Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам зробити огляд на головки блока D240 МТЗ. І дивіться відео, будь ласка, до кінця, тому що у кінці я зроблю вставку ще однієї головки, яка дуже дефіцитна і йде під свічки. Також агітую, будь ласка, підписуємося до Вайбер спільноти, там буде дуже багато наших новинок, актуальних цін і відео, яких не буде тут на Ютубі. Поїхали. Зверху це в нас оригінал ММЗ, Мінський моторний завод Білорусь. Знизу це в нас Прибалтика Юбана. Ціни також скажу у кінці відео, тому, друзі, наші відео потрібно дивитися повністю. Трошки зараз вам покажу, як вони відрізняються чисто зовнішньо. Ну, по-перше, що я замітив, я їх поставив коли ось так друг з дружкою. Я раніше це не бачив, вони трошки відрізняються. Тут є три заглушки, тут їх нема. Тобто, ось ця частина, ви бачите, однакова. Тут далі йде заглушка, тут її нема. Потім далі однаково. Посередині є заглушка, нема заглушки. Далі однаково. І тут з краю зліва також є заглушка, тут нема. Не знаю, погано чи не погано, мені здається, це нічого страшного, це, мабуть, ну так треба. Напишіть, будь ласка, свою думку по цьому приводу. Далі, що дуже важливо, у нас декілька клієнтів, коли замовляли головки на МТЗ, питалися, чи є ось на цих місцях втулочки. Ось бачите, такий буртик виходить. Це Юбана, а на оригіналі його нема. Тут вона просто плоска йде. Також я не знаю, для чого потрібно це. Для знатоків, будь ласка, пишіть у коментарі нам. Завжди, завжди цікаво читати і дізнаватися нову інформацію. Тому кому потрібно з цими втулочками, оригінал немає, Юбана є. Обдивився я її повністю, обидві головки. Що ще? Ну, на Юбані тут йде заглушки ось тут збоку алюмінієві. На оригіналі вони йдуть латунні. Ну, я, на жаль, дуже погано видно. Вони, бачите, золотого кольору, це латунь або бронза, або мідь, точно не підкажу. Далі, по пружинках, по цьому всьому, по-моєму, все однаково, але тут полумісяці, бачите, світлі, а тут чорного кольору. Так, це є. Далі, клапана. Також по клапанам не можу нічого сказати, тому що клапана Прибалтика є в нас в наявності у продажу. Вони дешеві, якість середня, скажу вам чесно. Вони коштують по 100 гривень у цій головці, оці Гораздо якісніше стоять. От, наприклад, у нас є Турція, Туреччина виробництво клапанів, вони коштують 2,5 тисячі комплект. Тут, наприклад, 800 юбана, Туреччина 2,5. Тому, мені здається, ця головка дорожча оригінал, також завдяки клапанам, тому що вони там йдуть краще. Це ми з вами розуміємо. Також по відливці. Тут, бачите, є маркування МТЗ, ММЗ 240, каталожний номер. Ось є яка збоку відливка і є штамп заводський. На аналозі Юбана нема ММЗ відливки, є тільки каталожний номер. Ось ще якийсь номер і ось ще якийсь номер. Це, мені здається, номер, з чого вона була відлита. Також, як ви вже встигли замітити, Юбана йде суха, оригінал йде повністю у мастилі. Тобто це завжди вони обільно її змазують, щоб вона, мабуть, не поржавіла. Навіть, бачите, якась лужа є. Вони їх ніяк не пакують. Білорусь оригінал, це ми просто в коробку положили, щоб воно на підлогу не стікало. А Юбана завжди пакується у дерев'яний ящик і ось такий синій пакетик. Ось, друзі, ну все, що хотів сказав про ці головки. Дивимося далі, буде головка під свічки.